Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». Цей та багато інших автомобілів ви можете придбати на нашій платформі «Аукціон», яка знаходиться у нас на сайті в розділі «Аукціоні» щодня з шістнадцятої до вісімнадцятої по найкращих цінах. А це у нас нове надходження Mazda C X п'ять шістнадцятого року в коричневому кольорі з два і два дизельним двигуном. В автомобілі у нас присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал з електроскладанням, мультикермо, круїз-контроль. Пробіг у автівки у нас сто дев'яносто дві тисячі, чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь на електрорегулюваннях. Також у нас тут електроручник, система керування мультимедіа, автоматична коробка перемикання передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь та мультимедіа, яка у нас досить сучасна. Позаду в автомобілі у нас також чорний салон в хорошому збереженому стані, електросклопідйомники, також центральний підлокітник. Парктроніки попереду та позаду, камера заднього виду, у нас також присутня фаркоп. Технічна автівка у хорошому стані, останнє Т О проведено три тисячі тому, на пробізі у сто сімдесят вісім тисяч. Замінили мастило у коробці. Зараз автомобіль без ніяких питань та нарікань по технічному стану. Тому, якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Та реєструйтесь на нашому сайті Автопарк та приймайте участь у аукціоні.